Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами ідеєю декору паски, а також рецептом приготування глазурі, яка не липне до рук, не кришиться при нарізанні, при цьому легко та швидко готується. Принагідно запрошую вас переглянути й інші мої тематичні відео до Великодня, а також взяти участь у конкурсі «Мій найкращий рецепт». Детальну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. А ми приступаємо до виготовлення елементів декору паски. Для початку нам потрібно невеликими шматками нарізати жувальний зефір. Після чого липкою стороною його потрібно приклеїти до соломок. Таким чином можна виготовити вербові гілочки для прикрашання паски. І незважаючи на простоту процесу виготовлення такого декору паски, результат виходить просто чудовий. В цьому рецепті я поставила акцент на швидкість виготовлення, адже зазвичай напередодні Великодня кожна господиня і без того має безліч турбот. І незважаючи ні на що, потрібно встигнути все. Такі вербові гілочки за бажанням можна посипати ще й цукровою пудрою. Глазур для пасок готуватимемо з готової суміші торгової марки «Украса». До суміші потрібно лише додати воду в тій кількості, яку вказує виробник на упаковці. Після цього розмішати усе до однорідності. Залишити все на декілька хвилин для кращої взаємодії інгредієнтів. Після чого суміш потрібно нагріти, але не довести до кипіння. Та за допомогою міксера збити масу до пишності та посвітлішання в кольорі. Густину маси можна коригувати, додаючи воду до потрібної вам консистенції. Приготовленою глазур'ю слід одразу ж покрити паску та задекорувати її, щоб елементи декору гарно приклеїлись та надійно тримались на пасці. Ось так легко та просто можна приготувати таку красиву українську паску. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!